Позачергова тридцять третя сесія Чернігівської міської ради відбудеться у понеділок, тридцять першого липня. На погоджувальній раді депутати затвердили її порядок денний. До нього увійшли сорок сім питань. Здебільшого вони стосуються оновлення та подовження цільових міських програм, термін дії яких спливає в цьому році.
Я закликаю депутатів з усіх фракцій активно брати участь у підготовці сесії, в пленарному засіданні. Все-таки це та задача, яка перед нами і перед всіма ставлять наші виборці, тому я очікую, попри літо, зараз не час для відпусток.
Олександр Ломако наголосив, що у міської ради є опція проведення сесії у режимі онлайн. Депутати можуть скористатися нею у випадку повідомлення про замінування будівлі муніципалітету або інших спроб зриву пленарного засідання.
Також хотів би закликати і інші структури, які не пов'язані з міською радою, правоохоронні в тому числі, не займатися чим, тим, чим займалися декілька попередніх сесій, по перешкоджанню роботи міської ради і по спробам зриву. Не треба витрачати час і кошти платників податків, які краще спрямувати дійсно на боротьбу з злочинами і на боротьбу з якимось, скажімо так, диверсантами і іншими особами, які загрожують національній безпеці України. В міській раді таких немає і на сесію такі не ходять.
На сесію рішенням виконкому винесли також питання виділення додаткових коштів на закупівлю обладнання для реабілітації військових у Чернігівській міській лікарні номер два і три.
Придбання медичного обладнання для забезпечення реабілітаційних послуг на базі Чернігівської міської лікарні номер три відділення реабілітації і додатково виділити сім мільйонів гривень на закупівлю медичного обладнання, двадцять чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч на проведення капітального ремонту і поточних ремонтів відділення, яке буде надавати реабілітаційні послуги, і виділення трьох мільйонів для придбання медичного обладнання для реабілітаційного відділення Чернігівської міської лікарні номер два.
До переліку обладнання, яке планується придбати за кошти міського бюджету, увійшли, зокрема, апарати для тренування людей, що отримали травми головного мозку або були протезовані, пристрій для поліпшення координації рухів та віртуальна реабілітаційна система. Для міста це один з важливих кроків, спрямованих на підтримку захисників, які отримали різного роду травми під час бойових дій.
сто відсотків це буде напрямок, який один з найважливіших буде для міста, тому що повертаються наші захисники і захисниці з потребами, з особливими потребами і з потребами реабілітації, і наявність обладнання, ну і відповідно і певного ремонту в цих відділеннях. Це важливий напрямок, і ми маємо рухатися в цьому напрямку.
Окрім цього, під час сесії депутати мають розглянути питання виділення коштів на створення меморіального комплексу на старому кладовищі у Ялівщині, продовження програм надання одноразової матеріальної допомоги чернігівцям, які постраждали внаслідок російського вторгнення, а також затвердити програми покращення матеріально-технічної бази, гігієнічних умов та модернізації їдалень і харчоблоків у закладах освіти міста.